восьмого серпня погоду в Україні визначатиме антициклон «Оскар» та залишки холодного фронту циклону. Температура повітря буде дуже контрастною. На Полтавщині малохмарно. Опади малоймовірні. Температура вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять один градус. За прогнозами синоптиків, сьогодні ранок у Горішніх Плавнях буде безхмарним. І до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря плюс тридцять два градуси, мінімальна плюс дев'ятнадцять. Найтепліше восьме серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – плюс тридцять три градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот вісімдесят першого – плюс дев'ять. Доброго ранку понеділка. Дивіться спецвипуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соціальних мереж, будьте в курсі подій.